Samsung Galaxy Watch 6. Я користуюся ними вже 2 тижні, і мені є що про них розповісти. Я не буду вам сьогодні говорити про їх характеристики, ви це можете подивитися в інтернеті. Сьогодні тільки мої враження та мій user experience. До цього в мене вже був смарт-годинник від компанії Motorola, і можете подивитися огляд на каналі, якщо вам цікаво. Але на сьогоднішній день їх функціонал вже застарів, плюс мені набридло їх заряджати кожен день. Зараз в мене телефон Samsung, тобто я вже раб Samsung. Плюс на цей годинник у магазинах зараз дуже непогана знижка. Плюс я продав свої старі годинники, тому я вирішив придбати Galaxy Watch і подивитися, що воно таке. Для чого вони мені були потрібні? Покупка MacBook навчила мене однієї речі – це писати список функціоналу, який мені потрібен перед тим, як щось купувати. Тобто список функціоналу, який мені потрібен від девайсу, усі за і проти. Якщо за більше, я його придбаю, якщо ні, то ні. Я дуже часто їжджу за кермом, копаюсь у машині і щось роблю. Тому головні функції для мене – це можливість відповідати на дзвінки за допомогою жестів, швидко відповісти на повідомлення та перемикати треки. І ще деякий функціонал, про який я вам розповім далі. Ну що ж, почнемо з комплектації та зовнішнього вигляду. Забув сказати, що це версія на 44 мм. Коробка доволі звичайна і усередині, окрім зарядного устройства, більше нічого не було. Зарядний пристрій Type-C плюс магнітний тримач. Магнітний тримач тримає часи доволі таки добре. Зараз я їх не підтримую. Ну, так, він відривається, але все ж доволі непогано. Щодо зовнішнього вигляду, у вас на руці великий акваріум. Тобто екран дійсно великий і мені це подобається. Дисплей якісний, все чудово видно. В них алюмінієвий корпус і сам годинник дійсно легкий. У порівнянні з Motorola ти майже не відчуваєш ці вотчі на руці і тому в них можна без проблем спати. Так, щодо батареї, я зробив навіть список, як я і коли їх заряджав. 5 лютого у час ночі було 100%. 7 лютого у 10:30 вже 19%. Якщо у перші дні годинник буде дуже швидко розряджатися, то ви не хвилюйтеся, тому що у вас у додатку буде ось такий напис. Тобто батарея ще вивчає те, як ви користуєтеся годинником. І цей процес займає десь 2-3 дні. Після того, як додаток вже вивчив, як я їми користуюся, 8 лютого о 14:40 було 100%, 19 лютого о 12:16 було вже 10%. З 10% до сотні часи пишуть, що вони будуть заряджатися 1 годину 13 хвилин. І цей результат доволі непоганий. Ну а тепер я вам розповім, що саме я зробив, щоб батарея стільки протримала. Давайте ще раз, так годинником користуюся саме я, ви можете робити, що хочете. Це лише мої поради. Always on Display. Його вимикаємо та вмикаємо цю функцію. Я дійсно не розумію, навіщо люди взагалі вмикають AOD, Типу, часи працюють, коли ви на них не дивитесь. Навіщо? Налаштування Samsung Health. Пульс тільки вручну, стрес також тільки вручну. Не знаю, навіщо вам постійно це вимірювати. Щодо активностей, я теж це вимкнув. На постійній основі мені це не потрібно. Коли я йду в зал, то я просто окремо включаю режим тренування. Сон я не храплю, а все інше мені не дуже цікаво. Хоча з температурою я, можливо, ще пограюсь. До речі, не зважайте на російську мову, я це залишив для людей, які англійську погано розуміють. Так я вам раджу все ж користуватися англійською. Коротше, як сказала одна розумна людина, робимо зі смарт-годинника смарт-браслет та радіємо. І так, ми перейшли до самого головного, це система. І перше, вони не лагають. Хоча я думав, що вони будуть, тому що вони працюють на процесорі Exynos, а Exynos я дуже боюся, я боюся цього процесора. Якщо б в мене телефон був на Exynos, я б його не брав. Тепер ми перейдемо до іншого приколу, це пам'ять. Оперативної пам'яті в нас написано 2 ГБ. Але з цих 2 ГБ вам буде доступно десь 700, а вбудована пам'ять написано 16 ГБ, але вам буде доступно десь 7. І це головний прикол Samsung, що на годинниках, що на телефонах, що на планшетах. В них дуже багато пам'яті займає система. Чи проблема це? Ну, я б сказав, що ні, тому що я сюди вже завантажив все, що мені потрібно, Spotify, Google Диск, Gmail, і мені більше пам'яті не потрібно. Якщо ви плануєте сюди качати музику, нафіга вам це робити? Хто взагалі скачує музику на годинник? Навіщо? Головною проблемою для мене була відсутність телеграму. Як 2 роки тому його знесли з Wear OS, так і не повернули. На цей годинник можна нативно його накатити, але давайте так. Раніше це було зручно, тому що ти міг відповісти одразу голосовим повідомленням. Зараз так точно не вийде. А навіщо він взагалі тоді потрібен? У вас що, постійно немає телефона під рукою? Чи ви хочете через годинник у телеграмі сидіти? Ще один цікавий пункт, якщо ви вже дивилися огляд на годинник Motorola, то ви знаєте про те, що я там засрав годинники Samsung за те, що в них дуже погана клавіатура. Нею неможливо користуватися. Вона виглядає як клавіатура на якихось кнопочних телефонах. Ви спитаєте, а навіщо взагалі нормальна клавіатура на годинниках, тому що ну, вони маленькі, ти що, зможеш там писати? Так, зможу. Іноді ти можеш відповісти прямо на клавіатурі через годинник. Але коли вона така, як у Samsung, це просто жопа. Ось ви можете бачити це жахіття, це кнопочний телефон, і зараз ми будемо це вирішувати. Привіт, як дела? Зараз ви бачили, як працює голосовий ввод і затримка десь 3 секунди. І це, ну, просто жопа. Насправді рішення дуже просте, ви просто заходите у Play Market, завантажуєте Gboard і далі робите усе як на відосі.
Тепер у вас є людська клавіатура, на якій можна нормально друкувати з тим самим функціоналом. Єдине, перемикати мову трохи незручно, але голосовий ввод теж почав працювати швидше. Привет, как дела? А ось функція, яка мені сподобалася, це швидкі відповіді, які ви можете налаштовувати. Це дуже зручно, особливо коли ти їдеш за кермом. Тепер щодо функції вмикання екрану при піднятті руки. У звичайному використанні вона працює дуже добре. Але вона не працює, коли ви робите це лежачи. Ще із цікавого можливість керувати камерою. Усі дії на телефоні синхронізуються з годинником, тобто режими та керування пристроями будуть також працювати. Обов'язково пишіть, що вам подобається і що не подобається у цьому годиннику, також задавайте питання у коментарях. Сподіваюсь, що ви вже підписалися та поставили лайк. Тож усім дякую за перегляд, усім до зв'язку.